Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні свято Покрова, свято наших захисників. Всіх вітаю, бажаю їм здоров'я, благополуччя, щоб все у них завжди було добре, щоб швидше ми прийшли до перемоги. І святом, друзі, ось такими красивими жовтенькими трояндами хочу привітати вас сьогодні з Покровою. Не дивлячись на те, що сьогодні чотирнадцяте жовтня, у нас дуже сонячно, тепленько, дванадцять градусів тепла, світить сонечко. І всіх зі святом! Будьте всі здорові! Бажаю вам мирного неба усім! Хай наша земля буде завжди вільною. Будьте здорові і до зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока!